Друзі, привіт всім! Закінчив такі тумбочки до ліжка. І зараз вам покажу один цікавий момент. Звісно, всі це вміють, всі це знають, але на каналі в мене відео такого немає. Можливо, комусь воно стане в пригоді. Як вийняти шухляду з телескопічних направляючих. Тому що, можливо, потрібно для монтування буде, чи щось впаде в шухляду туди вниз і не дає її закриватися. Так що дивимось. Є в нас, бачимо, такий язичок. З цієї сторони також язичок. Один язичок піднімається догори, другий язичок опускається донизу. Зараз я камеру поставлю, щоб було видніше. Так, витягуємо шухляду на себе. Беремо одною рукою за язичка, опускаємо донизу, другою підіймаємо догори і синхронно тянемо шухляду на себе. Вона тут тугенько. І отак, бачимо, шухляда вийнялась. Тепер її встановити. Направляючи, закладаємо до упора одну і другу. І шухляду ставимо на місце. Зараз буде щелчок такий. Це означає, що зайшло пластмаски ті, що ми підіймали, і далі закладаємо до упора. Раз. І шухляда в нас встановлена. Так що на цьому буде, друзі, все. Таке коротеньке відео. Кому було цікаво, користуйтесь. Всім покедово і пока.